Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Що ж, друзі, у нас знову таки феєричний airdrop, така собі промка, спільна промка від біржі Bybit і проекту Everyworld, де, зараз я вам покажу, де сто тисяч учасників отримують по тисячі Every. Да, буде рандом, буде лотерея, але сто тисяч учасників — це, мабуть, кожен, хто виконає умови. Дуже багато виграшних місць. Наразі тисяча Every у нас коштує в районі п'ятдесяти трьох баксів. Але ще нещодавно, як тільки вийшов, вийшла ця промка, я писав допис до себе в телеграм-канал, і тоді ціна тисячі Every була двісті п'ятдесят баксів. Ми бачимо, який ринок, і все ж таки я думаю, що є великі шанси, що ціна відросте, а може навіть буде і більше. Тому за нескладні дії, зараз про них детально розповім, ви отримуєте величезний шанс забрати свою винагороду. Тож давайте не будемо зволікати, швиденько, друзі, хто ще не підписаний, нагадую, да, давайте за традицією тиснемо кнопочку підписатися, тиснемо дзвіночок, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І, звичайно ж, обов'язково підписуємось на телеграм-канал. Бачите, що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Не завжди є можливість швиденько, оперативно відзняти відео на ютубчик. Хто підписаний на телеграм-канал, той вже виконує цю промку, чи вже виконав, і багато інших. Друзі, посиланнячко в описі. Дві секундочки, всі підписалися і погнали. Що треба зробити? Давайте по порядку. Буду йти по допису в себе в телеграмі. Посиланнячко на ось цю сторінку з умовами обов'язково залишаю в описі. Так само, кому буде зручніше, проходьте тут. Хоча сюди сто відсотків треба буде повернутися, тому що тут треба буде заповнити форму. До цього ми ще дійдемо зараз. Давайте по порядку. Перше, що треба мати? Мати аккаунт на біржі Bybit. Тобто, або бути зареєстрованим вже, або ви можете зареєструватися, посилання є в описі, і пройти кей вай сі. Це верифікація проходиться за декілька хвилин, нічого складного там нема. Друге, зареєструватися в акції на цій сторіночці. Це конкретно вже на ось цій сторіночці, про яку ми зараз говоримо, де самі умови ось цієї акції. Так, це реєстрація конкретно в цій акції. Дуже багато хто, можна сказати, нехтує цим кроком, або забуває, або не знає, що це треба зробити. І тоді його результати, навіть коли він інші умови виконує, не враховуються. Тому це дуже важливо, щоб вас зафіксували, що ви берете участь. Ось тут у вас є така помаранчева кнопочка. У мене, бачите, вона вже сіренька, бо я вже зареєструвався, вже зробив все. Тиснете, зареєструватися і все. І переходимо до наступного кроку. А далі вам потрібно підписатися на Bybit і Everyworld в мережі X. Колишній Twitter, знаємо, якщо ви в Телеграмі, ось тут активна, да, кнопочка, тут активне посиланнячко переходите. Якщо ви на цій сторіночці, а скоріш за все ви будете звідси, так, все робити, то дивіться, просто натискаєте сюди, тиць, воно вас перекине в X на сторінку Bybit. Ось тут кнопка підписалися. Те ж саме на Everyworld, тиць, воно вас перекинуло. Так само є кнопочка, натискаєте підписатися. Наступним кроком буде зробити цитату ретвіт ось цього допису. Знову ж таки, натискаєте сюди, тут посиланнячко, все активно, воно вас перекидає на потрібний пост в Twitter, і там робите цитату ретвіт. Не просто ретвіт. Багато хто не знає, як це зробити, зараз показую. Дивіться, є пост, ось воно знайшло, ось де стрілочки, натискаєте, вибираєте не репост, а ось тут знизу цитата.
Зверху прописуєте якесь побажання від себе. Класний проект, дякую за можливість, там супер крут-, крута акція промо. Я думаю, що головне, щоб без матюків. Пишете, що бажаєте, і натискаєте «Опублікувати пост». Наступне, що потрібно зробити, це депозит від ста ю ес ді ти і проторгувати з Every, або внести Every на суму від ста баксів. Якщо у вас десь вже є ці монетки Every, можете їх завести на біржу. Якщо немає, просто робите депозит від ста ю ес ді ти. Краще взяти трішки запасом, сто один, сто п'ять, щоб було, так? Хто не знає, як зробити депозит, на каналі є дуже багато відео, де я детально показую, як зробити депозит з банківської карти напряму на біржу без комісій. Пошукайте, не знайдете, пишіть, я вам допоможу. А далі заходите спотова торгівля, ось ваш аккаунт. Е, так, торгівля, спотова. Тут прописуєте пару Every, знаходите Every ю ес ді ти і все. Можна поставити ринковий. Так, купівля ринковий. Прописуєте на сто, чи там на сто один, давайте з запасом трішки сто один, купуєте і одразу продаєте. Не треба їх солити, в умовах цього нема. Купили, продали, все, воно зарахує. Йдемо далі. Запросіть принаймні одного друга зареєструватися на Bybit та взяти участь у цій події. Зразу наголошую, уважно слухайте, дивіться, якщо ви новачок, ви тільки реєструєтесь на Bybit і берете участь в цій події, вам не потрібно виконувати цієї умови, нікого запрошувати не треба. Якщо ви вже старічок, так сказати, так, і маєте аккаунт на Bybit, тоді вам треба виконувати цю умову. Запрошуєте друга взяти участь, тобто зареєструватися і взяти участь, або просто створюйте обережненько, створюйте ще один аккаунт, виконуєте умови і тоді плюсом у вас буде вже два аккаунти, так, брати участь у цій акції. Зрозуміли, новачкам не треба, старічкам обов'язково виконуємо. Ну що ж, практично все зробили, лишилось тільки заповнити форму нижче. Ось ця форма. Перше, вказати посилання, цитати ретвіту. Як це зробити? Заходите до себе в профіль, да, в Іксі, знаходите той допис, який ви цитували. Ось він, бачите, ця промка з Every. Я тут написав тра-та-та. Все, він у нас є. Ось тут є стрілочка. Натискаєте, копіювати посилання, повертаєтесь назад. Бац, вставили, все, є. Далі, будь ласка, вкажіть нік вашого аккаунту X. Прописуйте нік, його можна подивитися так само в себе в X, наприклад, якщо ви там забули чи не знаєте, що воно таке. Ось тут внизу, під вашим ім'ям прізвищем буде ваш нік. Ось цією штучкою, да? З собачкою. Копіюєте, так само сюди вставляєте. Ви виконали всі необхідні завдання. Звичайно, що тиснемо так і натискаємо відправити. Ну що ж, умови всі виконали, тепер просто залишається чекати на результати. Все це актуально, тобто виконувати можна до двадцять шостого квітня. І дивіться, ще таке важливе оголошення. Сума ваших активів до двадцять шостого квітня не повинна падати менше, ніж за сто баксів. Не обов'язково там має бути ю ес ді ти, можна будь-яку крипту закинути, щоб було там сто плюс баксів, так? І хай вони собі там просто лежать, наприклад, да, до двадцять шостого квітня. Це також умова. І ще, друзі, така важлива інформація, хто ще не виконував ось цієї промки, обов'язково перегляньте це відео. Там умови трішки складніші, але й винагорода також соковита, двісті-чотириста баксів. По нинішньому курсу сьогодні це в районі двісті п'ятдесят іде. Але так само воно падало, росло, було і чотириста, може бути і більше.
Але нагадую, да, там трошки треба буде попрацювати. Обов'язково перегляньте і будете знати, треба воно вам чи ні. Ну а тепер буду закінчувати. Виникатимуть запитання, пишіть в коментарях, буду розбиратися, підскажу. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підпис... під... підписочки. Підписочки. Підписочки, ютубчик, телеграм, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!